Вітаю вас, любі друзі! Я пропоную продовжити в'язати мою туніку ірландським мереживом, і сьогодні я в'язатиму ось таку велику квіточку. Це четвертий елемент, це троянда. В'язала я її за схемою, яку знайшла в журналі Дуплет. Ось вона, ця схема перед вами, подивіться, будь ласка. Ось вона така, ця трояндочка, так вона буде виглядіти у мене на тунічці. І починаємо в'язати. Звичайно ж, як і будь-яка робота починається з повітряних петель. Для цієї троянди потрібно набрати п'ятнадцять повітряних петель і замкнути у ось таке кільце. Вибачте, будь ласка, що в мене руки спочатку втекли від камери, потім вони повернуться і все буде добре. Отже, замкнули у кільце і починаємо його обв'язувати. Обв'язуємо таким чином. Спочатку дві повітряні петлі, а потім чотири стовпчики без накиду. чотири. Тепер ми маємо зробити два напівстовпчики із одним накидом. Для того, для плавного переходу. Ось один стовпчик з одним накидом, напівстовпчик, вибачте, і другий напівстовпчик з одним накидом. Далі ми робимо вісімнадцять стовпчиків з одним накидом. Ось так. Один, два, три. І всього має бути вісімнадцять. У мене раніше камера була збоку і руки звикли до того, тому спочатку було, ну, негарно, а ось тепер руки повернулися.
Далі знову два напівстовпчики із одним накидом. Ось один і другий. І закінчуємо чотирма стовпчиками без накиду. Приєднуємо приєднувальною петелькою. Далі ми будемо пров'язувати ось цей центральний елемент дзвіночок. Для цього набираємо чотири повітряні петлі і маємо зробити п'ять стовпчиків з одним накидом з однією основою і однією вершиною. Отже, робимо п'ять стовпчиків з однією основою, тобто ми не закінчуємо стовпчики в'язати, залишаючи <clears throat> всі петлі на гачку. Ось один стовпчик незакінчений, точно так само другий у цей же отвір, в цей же отвір третій стовпчик, четвертий і п'ятий. Вив'язуємо тепер одну вершину. Спочатку п'ять петельок, які є на гачку, з'єднуємо разом. І тепер дві. Бачите, яка гарна вершинка у нас вийшла. І продовжуємо вив'язувати ось цю частинку троянди, це дзвіночок буде чотирма повітряними петельками, які приєднуємо до петлі кільця стовпчиком без накиду. Ось так. Щоб далі зробити ось цю центральну частинку трояндочки, будемо робити таке. Спочатку чотири повітряні петлі.
Стовпчик з одним накидом прямо ось в оцю арочку. Ось, бачите, та арочка із чотирьох повітряних петель, яка в нас була. Три повітряні петлі. І стовпчик з двома накидами сюди ж, в цю ж саму арочку. Три повітряні петлі і стовпчик без накиду у вершину отого нашого красивого такого стовпчика пишного. А далі в дзеркальному відображенні будемо в'язати три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами в арочку із чотирьох повітряних петель, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в цю ж саму арочку, чотири повітряні петлі, які приєднаємо до наступної петлі нашого кільця. Я нікого не вчу, я просто показую, як саме я робила елементи для своєї тунічки. Тепер ось ці арочки, які ми щойно пров'язали, ми маємо обв'язати. Першу арочку із чотирьох повітряних петель ми обв'язуємо чотирма стовпчиками без накиду. У вершину стовпчика попереднього ряду в'яжемо теж один стовпчик без накиду. Наступну пелюстку дзвіночка, який ми зараз вив'язуємо, в'яжемо таким чином. Напівстовпчик з одним накидом, п'ять стовпчиків з одним накидом, два, три, чотири, п'ять. Напівстовпчик з одним накидом, І у вершину стовпчика попереднього ряду пров'язуємо стовпчик без накиду. Ця пелюсточка закінчена. Обв'язуємо наступну арочку. На схемі показано шість стовпчиків з одним накидом. Я роблю п'ять, бо шість виходить досить таки грубо. Тому починаємо, як завжди, із напівстовпчика з одним накидом, п'ять стовпчиків з одним накидом, напівстовпчик і у вершинку пров'язуємо стовпчик без накиду. Тобто ця пелюсточка теж закінчена. Далі знову в дзеркальному відображенні. Спочатку пров'язуємо напівстовпчик без накиду, вибачте, з одним накидом, п'ять стовпчиків з одним накидом, напівстовпчик і стовпчик без накиду у вершину стовпчика з двома накидами. Далі знову напівстовпчик з одним накидом, п'ять стовпчиків з одним накидом, знову напівстовпчик і стовпчик без накиду у вершину попереднього ряду. І закінчуємо останню пелюсточку, це чотири стовпчики без накиду.
Приєднуємо до петельки кільця стовпчиком без накиду. І подивіться, власне, елемент уже й готовий. Можна й такий елемент, такий дзвіночок використати, великий дзвіночок використати в ірландському мереживі. Але ми продовжимо, тому що у нас троянда. Зараз дуже цікава робота, потрібно обв'язати ось це кільце. Тут ми будемо використовувати напівстовпчики без накиду, тобто приєднувальні петельки, і повітряні петлі, які чергуються. От, і вийде дуже красиво. Ось повітряна петля і приєднувальна петелька або напівстовпчик без накиду. Ось, знову повітряна петля. І зразу ж в сусідню петельку пров'язуємо напівстовпчик без накиду. Знову повітряна петля і знову напівстовпчик. Пров'язуємо так до кінця ряду. Подивіться, яка вийшла гарна обв'язка, правда? Так. Продовжуємо тепер далі в'язати троянду. Ну, спочатку приєднуємо до пелюсточки дзвіночка, ось бачите, приєднувальною петелькою. І тепер продовжуємо в'язати. Спочатку ми маємо зробити арочки. Ці арочки будуть такими. Перша має шість повітряних петель. Приєднуємо там, де у нас починаються напівстовпчики з одним накидом. Ось так. Далі вісім повітряних петель через п'ять. Приєднуємо, бачите, стовпчиком з одним без накиду. Далі дев'ять повітряних петель.
вісім повітряних петель. Приєднуємо стовпчиком без накиду. І остання арочка шість повітряних петель. Приєднаємо до пелюсточка першого пелюст-, першої пелюсточки е, нашого дзвіночка. Вон, бачите. Тепер будемо ці арочки обв'язувати. Арочкою з шести повітряних петель ми обв'язуємо дев'ятьма стовпчиками з одним накидом, але для плавного переходу спочатку пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Приступаємо. Далі дев'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І закінчуємо знову ж таки напівстовпчиком з одним накидом для плавного переходу. Приєднуємо до стовпчика попереднього ряду стовпчиком без накиду. Наступну арочку і всі наступні обв'язуємо тринадцятьма стовпчиками з одним накидом, але починаємо і закінчуємо пелюсточку обов'язково напівстовпчиком з одним накидом. Отже, напівстовпчик, потім тринадцять стовпчиків, знову напівстовпчик. І останнє, там де шість повітряних петель, знову буде дев'ять стовпчиків з одним накидом. Ось така красива розочка у нас виходить, бачите? Це маленька трояндочка. Можна залишити і таку, якщо вона така потрібна для роботи. Але ми продовжимо далі за схемою і виконаємо ще один ряд.
Спочатку ну, приєднаємо, звичайно ж, до дзвіночка ось цей, цю пелюсточку. Далі робимо арочки. Арочки будуть такі. Перша – це сім повітряних петель. Приєднаємо її стовпчиком без накиду, першу пелюсточку. Далі десять повітряних петель. Приєднаємо стовпчиком без накиду. Знову десять повітряних петель. Приєднуємо всередину наступної пелюсточки, вона у нас центральна. Знову десять повітряних петель. Ще раз десять повітряних петель. І для останньої пелюсточки робимо арочку із семи повітряних петель. Приєднуємо до наступної петельки дзвіночка. І починаємо ці арочки обв'язувати. Арочку із семи повітряних петель ми обв'яжемо дев'ятьма стовпчиками з одним накидом, але на початку напівстовпчик і в кінці напівстовпчик. Отже, напівстовпчик, потім дев'ять стовпчиків, Напівстовпчик і приєднаємо стовпчиком без накиду до попереднього ряду. Наступні арочки обв'язуємо точно так само, але там має бути шістнадцять стовпчиків з одним накидом. Останню ж арочку обв'яжемо дев'ятьма стовпчиками з одним накидом. Ось така у нас велика троянда вийшла. Бачите, така красива вона. Що ми зробимо тепер? Приєднаємо до дзвіночка і можна відрізати ниточку і сховати її. Я ховаю ниточки відразу, ось це я її відрізаю зараз і почну ховати. Ховаю з виворітної сторони. Вон є такі петельки, бачите, от під них я ниточку і протягую. Отой хвостик, який у нас залишився, його не повинно бути видно. Так, акуратненько. Ось така красива трояндочка вийшла. Ну що, дорогі, я дуже вдячна вам за увагу. Запрошую на наступне моє відео. В наступному відео я покажу, як в'язала ось такий складний різний листочок. Бачите, які красиві листочки. От в наступному відео я і покажу його. Всього вам доброго!